Споминається п'ятдесятий псалом. Тот псалом, котрий православні використовують від утренньої молитви до всіх молебнів. Там є в началі, в третіх, четвертих стишках таке слово. О, якщо би ти, Господи, оправдався, сказано в пророках, в словах Твоїх, Ты бы побідив гріх, тот гріх, котрий над людьми висить, як дамоклов меч. Ведь починає п'ятдесятий псалом Давид так, що помилування Боже перед лицом того страшного монстра гріха. Я його перед собою вижу, як на моніторі. Він мене давить, а я не маю виходу. Як некий многоголовий змій пов'язав мене. І гріх мой передо мною вину завжди, як, як некому видінню на табло. Я тобі єдиному согрішив, і лукаве перед тобою сотворив. У гріхсі мене родила мати моя. Но этот гріх невозможно побідити. В другому місці в псалмі каже Господь, не освободить тебе, не брат твій, ніхто от того рабства гріху. І тоді каже псалмопевець, о, якщо би ти оправдався, по-слав'янськи, аще би ти оправдився во словесях твоїх, якщо би ти оправдався в словах твоїх пророчеств, обіцянок, котрих ти казав, що одного разу гріх буде уничтожений, лиш ти один, Господи, і побідив той гріх. І свершилося. Господь возніс наші гріхи на древо креста і розп'яв їх на кресті, і ми освободилися від гріхов, стали жити для правди, стали жителями Нового Завіта, служителями Духа, Духа Нового Завіту. Так поступаючи, розуміючи, чим ми обладаємо, помагаючи й нині молитвами єдинству нашої держави, помагаючи воїнам, моляся за переселених, підтримує людей, котрі потребують нашої помочі, ми поістину настоящі православні діти Божі, благословенні. І тут носителі віри православної, новозавітного служення Духа, а в вічності віруємо разом зо святими і зможемо наслідувати в'єдно з усіми послідовниками Кирила і Мефодія Царство Божого. Амінь.